Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні в такій по-справжньому літній атмосфері, тому що хочу вас привітати з початком літа цього чудового сезону. Звісно, я більше люблю осінь, бо є багато але, наприклад, спека і комахи, яких я не люблю. Але все рівно літо воно прекрасне своїми кольорами, своєю атмосферою відпустки, канікул. Тому, звісно ж, перше літнє відео я вирішила зробити підбірку з п'яти книг з літньою атмосферою і п'яти фільмів з такою ж самою, звісно ж, на мою думку. Тому що, як ви побачите зараз, це, напевно, досить таки специфічний вибір. Але на початку, звісно ж, хочу вам нагадати про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Не перестаємо донатити і допомагати нашій армії. Вся інформація буде в описі під відео, а також на сайті VIVAT зараз діє промокод ReadWithMe, який дає вам знижку десять відсотків на всі книги, які продаються на цьому сайті, лише окрім акційних книг та по передзамовленню, тому що вони вже і так ідуть зі знижкою. І розпочинаємо це відео із п'яти рекомендацій книг, на які я рекомендую цього літа вам звернути увагу. І перша книга – це Елізабет Гілберт «Природа всіх речей». Саме цією книгою я завершила свою весну, і це просто, мені здається, ідеальна книга, власне, для весни та й для літа, тому що вона сповнена ботаніки, тому що наша головна героїня, вона, власне, і є науковицею, як і її батьки в сфері ботаніки, і тому тут просто буде багато-багато всього пов'язано з дослідженням рослин. І ця вся атмосфера дослідницької діяльності, мені здається, вона просто-просто ідеальна для літа. Тому обов'язково зверніть увагу на цю книгу. Звісно ж, детальний огляд я зроблю в прочитаному за травень. А, а поки вам рекомендую, тому що це справді така надихаюча історія до якихось наукових звершень, а мені здається, саме влітку є бажання до чогось такого, тож рекомендую. Наступна книга також надихає нас на дослідження. І це книга орнітологині Наталі Атамась «Птахи в місті». За допомогою цієї книги ми можемо дізнатися про пернатих, які живуть в кам'яних джунглях, більше розумітися на птахах, які оточують нас в такій урбаністичній місцевості. І в першу чергу я хочу прочитати цю книгу через те, що мій син вже почав цікавитися темою птахів. А окрім голуба, ворони, я не можу нічого розпізнати, а насправді ж набагато більше птахів ми можемо зустріти на теренах нашого міста. Тож ось буду читати, ознайомлюватися і потім разом з Левиком досліджувати. Хочу звернути вашу увагу. Дивіться, яка чудова обкладинка. І, до речі, тут є закладинка, від яку ми можемо з вами відірвати. Відриваємо прямо вже. Це буде надто шокуючий контент для каналу.
Так.
Є! Закладинка готова, і це саме та книга, з якої я буду розпочинати свої літні читання, тож і вам рекомендую. Наступна книга – це «Аркан вовків», захоплююча фентезі історія від українського автора, яка буде розповідати про козаків-характерників. І це перша частина трилогії, я просто не могла вам її не порекомендувати, тому що у травні, власне, завершила третю частину, пісню «Дібров», задоволена, повністю це плакалась на нівець. Але про все це, звісно, розповім у прочитаному за травень. А вам, якщо ви раптом ще не знайомі з цією чудовою історією, щиро рекомендую почитати, тому що, власне, у літній сезон є завжди жага читати про щось пригодницьке, цікаве, про сміливих людей, які подорожують, мають високі моральні цінності, і це все, звісно ж, знайдеться в «Аркані вовків». Просто чудовий зразок українського сучасного фентезі, і мені здається, це насправді універсальна історія, яку ми можемо дарувати людям, які говорять, що в нас немає нічого з вартісного в українській сучасній літературі. Немає вартісного фентезі. Ось, покажіть мені його. Ось, будь ласка, показую. Таємне товариство брехунів Леся Вороніна. І це є дитяча книга, навіть не підліткова. Напевно, на років десять-дванадцять найкраще. І тут будуть у нас захопливі історії, пов'язані з Древнім Єгиптом і нападом космічних піратів. Це насправді серійна штука, тому що тут є багато книжок з серії пригод от цього таємного товариства брехунів. Цікава, захоплююча дитяча історія. І знаєте, моя така універсальна порада. Дивіться, яка гарна обкладинка. Влітку звернути увагу саме на якісь пригодницькі дитячі історії. Це перенесе вас в цей літній час, коли опинялися в літніх шкільних канікулах і читали щось ось таке пригодницьке цікаве. В якомусь одному з минулорічних відео я вам рекомендувала Тома Сойера, а ось зараз рекомендую Лесю Вороніну з її таємним товариством брехунів. Але насправді просто оберіть будь-яку дитячу книгу, яка вам до душі і до смаку. Це насправді окреме задоволення, щось таке прочитати влітку. І остання, п'ята книга – це «Пікнік біля навислої скелі». У мене є, до речі, на каналі окреме відео про цю чудову історію, де я розповідаю як про книгу, так і про фільм. Про цікаве завершення цієї книги, тому що в неї є відкритий фінал. Проте на просторах інтернету можна знайти останній розділ, який відкриває нам все ж таки секрет, куди зникли дівчата, тому що тут будуть відбуватися дії в Австралії. До речі, <laughs> яскравий представник класичної відомої австралійської літератури, що, мені здається, досить рідко трапляється в нас в перекладах. Ну, або я не потрапляла, бо загалом не можу згадати жодного більше австралійського автора. Проте вертаємося до <laughs> сюжету. Тут події будуть відбуватися в закритому пансіоні, де в один з днів дівчата вирушають на пікнік біля навислої скелі. Власне, троє з них зникають разом з їхньою викладачкою. І що сталося, де вони поділися, ми будемо з вами дізнаватися з цієї книги. Неймовірна атмосфера і сам час читати влітку, можливо, навіть на пікніку. Книгами ми завершили, тому давайте перейдемо до п'яти фільмів з літньою атмосферою. Ви пам'ятаєте, що мій улюблений період у фільмах – це дев'яності двохтисячні роки. Тому фільми будуть рекомендувати переважно саме цих років. Тут новинок ви не побачите, але, можливо, якісь ви колись бачили і хотіли б зараз передивитися. Або ж, навпаки, не бачили і вони стануть для вас відкриттям. Більшість цих фільмів, знаєте, якось з сторони навіть більш естетична насолода, ніж художня. Але давайте про все по черзі. Перший фільм, я впевнена, що якщо ви орієнтовно тридцять плюс, то ви зараз ностальгійно проникнетесь цією згадкою. Це «Паска для батьків» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, який розповідає про сестер-близнюк, які один про одного не знали, і ось вони випадково зустрічаються в літньому таборі. Одна з них живе в Америці, інша живе в Англії. В цьому таборі вони розуміють, що вони сестри і що їх батьки колись розлучились. І ось так їх поділили між собою, і вони один про одного навіть не знали. І, власне, вони вирішують, що потрібно щось з цим робити. Чудовий фільм, смішний, з літньою атмосферою. Події розпочинаються, власне, у літньому таборі. Ну коли, як не зараз, переглянути, знову ж таки, зануритися в атмосферу власного дитинства, ну і подивитися просто таку веселу, цікаву історію. Наступний фільм – це все ж більше драма, і це фільм «Пляж» двохтисячного року. І він розповідає нам про молодого американського туриста, який вирушує за гарячими враженнями в Таїланд. В холі ресторану він знайомиться з досить дивними чоловіками, який розповідає йому про пляж, ідеальне місце на таємному острові, де просто існує рай на землі, і він передає йому карту, як дістатися до цього острову. Цією інформацією хлопець ділиться зі своїми знайомими парою французів, які також приїхали у Таїланд за такими самими яскравими відчуттями, як і він. І вони вирішують знайти цей острів. Вони знаходять, першим ділом їх зустрічає поле, на якому росте багато коноплі, і її охороняють озброєні тайці. Коли вони втікають звідти і заглиблюються вглиб острова, вони все ж таки знаходять ось цей пляж. Це райське місце на землі, яке справді таким і виявляється. Це така собі комуна туристів, які так само, як і вони, колись ось приїхали в Таїланд, попали на цей острів і вирішили там залишитися. Управляє цим всім така собі владна жінка. На перший погляд, це справді ідеальне місце, утопія. <laughs> Але, як ми всі знаємо, утопії не існують, тому що по факту всі вони стають дистопіями. Тому, що ж там буде з нашими героями, якщо ви не дивилися, я рекомендую подивитися. Наступний фільм «Тріщини», і це фільм дві тисячі дев'ятого року, це така собі незалежна драма, яка виходила у Великій Британії та Ірландії і лише у дві тисячі одинадцятому році була показана в Америці. Цей фільм, це, знаєте, така естетична насолода, тому що там буде просто неймовірно багато красивих кадрів. Сюжет мені також цікавий, але в першу чергу я рекомендую вам цей фільм за візуальну складову. І тут події будуть відбуватися в суворому британському інтернаті тисяча дев'ятсот тридцятих років. Це дівочий заклад, відповідно, ми опиняємося в місті, наповненому нещасними дітьми, тому що з тих чи інших причин батьки були змушені їх залишити там. І ось в центрі нашої уваги компанія дівчат, які просто фанатіють від своєї інструкторки по стрибкам у воду.
Вона для них просто богиня на землі. І приклад, як потрібно виглядати, як потрібно жити і тому <laughs> подібне. І ось одного дня в цей інтернат приїжджає новенька дівчинка Фіама з Іспанії, яка змінює хід подій. І, власне, це викладачка дуже нею зацікавлюється. Що ж там буде далі і чому це саме драма, звісно ж, ми дізнаємося з цього фільму, який вам шалено рекомендую, знову ж таки, атмосферу цих стрибків у воду, атмосферу цієї школи, моменти, коли дівчата будуть десь на пікніку, чи просто робити замальовки, чи читати на природі. Це все атмосфера літа. Наступний фільм я просто не могла вам не порекомендувати, адже я вам розповідала про книгу «Пікнік біля навислої скелі». Ну і, власне, рекомендую вам і фільм, який вийшов у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році у Австралії. Це був перший австралійський фільм, який набув успіху у міжнародному прокаті. Знову ж таки, події там <laughs> такі самі, як і в книзі, і відкритий кінець. Але, окрім цього всього, ми ще й бачимо цю візуальну естетику, складову, яку ми можемо читати і уявляти в книзі. А ось тут вона втілюється вже на картинці. Ці дівчата на пікніку в муслінових сукенках, як вони там приходять відпочивати, ну тобто, знову ж таки, атмосфера літа, збарвлена чимось моторошним, що там відбудеться. І останній фільм – це «Чаклунство» тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, вже американський фільм жахів, і тут вже буде розповідатися про відьом. Ну, ви пам'ятаєте, що я люблю і американську школу, і тему чаклунства, тому це повне попадання. Тут мова буде йти про трьох відьом, яких в школі так побоюються, тому що підозрюють, що з ними щось не так. <laughs> Ну і справді, вони є відьмами. Ну, але вони не можуть якби закрити свій ковен, набути справжньої сили, тому що їм для цього не вистачає четвертої. І ось одного дня в школу переводиться дівчинка Сара, яка, власне, і стає четвертою доповнюючою частиною ковена. Що ж там буде відбуватися? І чи зможуть такі молоді дівчата справитися з власною силою? Звісно ж, ми дізнаємося з цього фільму. Так само атмосфера фільму наповнена магією, наповнена якимись певними пригодами, також взаємодія з природою. Звісно ж, я вам <laughs> рекомендую, якщо ви не бачили і любите таку тематику. Що ж, на цьому у мене все. Діліться в коментарях, що ви плануєте читати цього літа, чи читали або бачили щось з того, про що я сьогодні розповідала. І загалом буду вдячна за будь-які коментарі і вподобайки, тому що це моя мотивація продовжити далі роботу над каналом. До нових зустрічей! Па-па!